Вітаю, малята! А ви знаєте? Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. Медяні, запашні Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Ох, яка жартівниця. Пропоную намалювати бублики з маком. Багато, щоб вистачило всіх. Приготуйте матеріали та інструменти, як на фото. І, як завжди, пальчикова гімнастика. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Припікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Сашу, буду Нату калачами частувати. Пригощайтесь, нюхайте та на пальці дмухайте. Ой, смачні калачі! Роботу будемо виконувати в два етапи. Спочатку ми намалюємо бублики жовтою фарбою, а потім нанесемо клей і посипемо зверху маком. Ой, як цікаво! Вмочаємо пензлик у жовту фарбу і, тримаючи однією рукою наш овальний аркуш, малюємо колечка всією шириною пензлика. Ось так повертаємо. Хто скільки захоче бубликів, стільки й намалює. Хтось любить їх більше, більше малюйте. Після того, як намалювали наші бублики, миємо пензлик і кладемо його на підставку. Потрібно трішки зачекати, доки фарба висохне. Можете подмухати, щоб швидше відбулося це. Фарба на бубликах висохла, тепер наносимо на поверхню бубликів клей. Акуратно. А далі я посиплю маком. Маку, звичайно, буде скрізь багато. Нічого, зате красиво. Ось так.
Потім наступний бублик. Погляньте, діти, які чудові бублики намалювала я. Такі ж духмяні, медові і посипані маком, як були у Тані. І ви малюйте, прикрашайте маком і надсилайте свої роботи. Буду чекати. До зустрічі!